Прийшла я знову в теплицю подивитися, яка тут температура. А температура вже тридцять п'ять. Ой. Ростуть, в'яжуться. Гляньте на ці. Ви знаєте, що оця велика, вона набагато більша за лимона. Бачите? Який лимон? Лимон отака о, і то ця більша, а ця пепінка. Гляньте, яка. Тут теж он, тут, тут ростуть гарно. Ростуть, в'яжуться. О, гляньте. Так, втікаю звідси, бо дуже гаряче. Я беру отак от на землю, бачите, на землю проливаю під ними е, водичку холодну. Зараз я полю. І там далі, бачите, щоб трошки знизити температуру, бо ж земля прогрівається. Отакі от мої красунчики стоять вчорашні. Гаряче. Це завал. Тільки що було тридцять, уже чуть-чуть падає, бо хмарка зайшла. тридцять три. Бачите, тридцять три градуси. Зараз отут полю, полю, полю і тут олю, щоб бігла вода холодна. Така, така забота. Отакі діла. Добренько. На цьому все. Всього вам найкращого. Я зараз трошки водички холодної поналиваю.